Пауза на невеличкий звіт. Пам'ятаєте, ми робили збір на турнікети? Так от звітуємо, разом з вами ми зібрали тридцять п'ять тисяч вісімдесят гривень. Дякуємо дуже-дуже за вашу участь, ви всі топчик. Баночку ми вже розбили, залишок суми на сто турнікетів е, Січ ми закрили командою THEWATCH. І от турнікети вже у нас. Швиденько знімаємо для вас звіт, а далі відправляємо турнікети в Інтернаціональний легіон допомоги. Ще раз дякую всім і нагадую, не забувайте постійно підтримувати Сили оборони України. До речі, тут ще не всі, загалом більше. Дякую. Всім привіт! Знову з вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Випуск записуємо одразу після нещодавньої атаки на Київ. Але ж, як бачите, я жива здорова, тож привіт нашим котикам з П П О. Нещодавно до нас приїхала величенька поставка Seiko. Багато там було різного цікавого, але ми вирішили обрати визначну модель в історії компанії. Загалом цього року Seiko відзначають сто десятиріччя годинникарства. Полюбляють вони всілякі ювілеї, а зважаючи на досить довгу історію, відзначати є що майже кожен рік. Так от, у дві тисячі двадцять третьому році Seiko зробили величезну роботу та представили безліч новинок в різних колекціях, серед яких є і нові механічні та кварцеві калібри. Наприклад, Sumo джі ем ті на сонячній батарейці або ж нові механічні дайвери з джі ем ті, які багато хто вже очікує побачити наживо в Україні. Будуть, не переживайте. Але сьогодні я розкажу про культову модель як для бренду, так і для численної армії шанувальників. Про перший дайверський годинник Seiko, відомий багатьом як шістдесят два мас. Щоб зробити випуск більш розлогим та й загалом показати більше, я взяла для огляду дві моделі – S L A нуль шістдесят сім та S L A нуль шістдесят п'ять. Обидві представлені лімітованим тиражем і, не дивлячись на те, що фактично це один і той же корпус, вони виглядають абсолютно по-різному. Єдине, що їх однозначно об'єднує, це механічний калібр і силует самого корпусу. Але давайте про все по черзі. Почнемо за порядком релізів самих Seiko з моделі Prospex Save the Ocean Astrolabe Limited Edition. Її випустили в рамках серії Save the Ocean. Вона існує вже декілька років і має на меті різні екологічні ініціативи, пов'язані з водою. То синіх китів підтримують, то білих акул, або ж привертають увагу до проблем танення льодів в Арктиці. За час існування Save the Ocean ми звикли до того, що одні з найцікавіших рішень щодо оформлення циферблатів зустрічаються якраз у годинників Save the Ocean. І зараз чималий попит мають моделі Тюна і Монстр з пінгвінами або ж Черепашка та Самурай зі скатами. А циферблати останніх шістдесят два мас, Віларда і Марінмастер двісті присвячені льодам в Арктиці і зовсім схожі певною мірою на циферблати Grand Seiko, тільки ціна в декілька разів менша. Однак давайте повертатись до S L A нуль шістдесят п'ять джі один.
І тут нас закономірно зустрічає тенденція унікальних циферблатів. В даному випадку темно-синій циферблат прикрашений текстурованим зображенням астролябії. Якщо ви не в курсі, ось вам лікбез. Астролябія – це стародавній і досить складний інструмент, який морські мандрівники використовували як навігаційний прилад. З його допомогою моряки прокладали свій шлях, спираючись на складні розрахунки щодо карти зоряного неба. Кажуть, що астролябію винайшли в стародавній Греції, чи то Аполлоній Перкський, чи Євдокс Кнідський. Цей інструмент часто знаходять на морському дні в тих районах, де в давнину терпіли аварії кораблі. І от, щоб підтримати програму грецьких археологічних підводних розкопок та досліджень з метою захисту культурної спадщини, Сейко вирішили зобразити астролябію на циферблаті нової лімітки. На думку Сейко, астролябія відображає складність її устрою та передає авантюрний дух тих людей, котрі досліджували морські простори в ту епоху. Окрім цього, тут є й інший посил. Перший дайверський годинник Seiko теж був інструментом, дійсно необхідним тим, хто підкорював та досліджував морські глибини. Отакі цікаві історичні паралелі можна розгледіти в цій лімітці. А тепер давайте переходити до практичних речей. Корпус годинника багато в чому нагадує стандартну серійну модель шістдесят два МАС. Проте є все ж таки й деякі відмінності. Наприклад, діаметр корпусу незначно, але збільшився з сорока з половиною міліметрів до сорока одного і трьох. Розмір від вушка до вушка складає сорок сім і шість міліметрів. При цьому на сприйняття більшого діаметра впливає і нова конструкція безеля, який все ж таки трохи виступає за бічні грані корпусу. Нагадаю, що в базовій моделі край безеля розташований в рівень з бічними гранями корпусу. На якісь частини міліметрів S L A нуль шістдесят п'ять змінилась і в товщині. Тепер вона складає тринадцять і один міліметр проти тринадцять і два. Однак наживо ця різниця все ж таки відчувається більш явно. Можливо, на це відчуття впливає дещо інша задня кришка. Майже повністю сатиновані грані корпусу підкреслюють витончено виконані фаски, дзеркально відполіровані у фірмовій техніці зарацу. Поверхня безеля навколо яскраво-синьої вставки також має зарацу, що додає годиннику привабливого блиску. Окрім зарацу, корпус має і надтверде покриття Diashield. Воно не захистить від подряпин на сто відсотків, проте зменшить кількість дрібної сіточки. Опукле сапфірове скло має внутрішнє антивідблискове покриття, стрілки і мітки традиційно покриті люмінесцентним складом LumiBrite. У позначці на три години, як і раніше, розташовано апертуру дати. На жаль, диск календаря виконаний в стандартному білому кольорі. З одного боку, це додає контрасту та читабельності. Однак з іншого, якби диск календаря був в тон циферблата, це виглядало б більш естетично. Годинник поставляється на м'якому силіконовому ремені синього кольору. Водозахист корпусу складає двісті метрів. Як завжди, дайверська сертифікація присутня. Тираж моделі обмежений випуском всього тисяча триста екземплярів, серійний номер ліміту вказаний на задній кришці годинника. Другою моделлю нашого огляду буде Seiko Prospex шістдесят два MAS Black Series.
Багато хто з вас знайомий з купою моделей серії The Black Series, де чорне пі ві ді покриття корпусу та чорний циферблат барвисто контрастує зі стрілками та мітками з помаранчевим або зеленим люмом. Ця серія – це компромісний варіант для тих, кому подобається стиль Full Black, але при цьому все ж таки важлива читабельність показань. У Black Series ставка зроблена на контраст, який забезпечує прекрасну видимість. У випадку зі S L A нуль шістдесят сім корпус аналогічний попередній моделі, але повністю покритий чорним пі ві ді, габарити ті ж. В тон корпусу виконана і вставка на безелі, циферблат і той самий диск дати, який в попередній моделі робити в тон циферблата не стали. При цьому мітки та стрілки, які належать цій серії, виконані в контрастному зеленому кольорі люмінесцентного складу. Цікавим штрихом є використання іншого кольору LumiBrite на хвилинній стрілці та на нульовій відмітці безелю. Однак головна особливість – це незвична текстура циферблата, який прикрашено паттерном із горизонтальних текстурованих смуг. Скоріш за все, це посилання до нерівної поверхні океанічного або морського дна. Годинник поставляється на нейлоновому ремені з традиційним японським плетінням сейчу. Якщо ви потримаєте годинник у руці, точно відчуєте різницю між звичайним нейлоном та сейчу. Окрім естетики, він має високу міцність і стійкість до впливу сонячного світла. А завдяки унікальному візерунку плетіння ремінець має гнучкість і повітропроникність, що забезпечує комфорт на зап'ясті. Як і попередній годинник, S L A нуль шістдесят сім є сертифікованим дайверським годинником з водозахистом двадцять атмосфер. Тираж цієї моделі лише шістсот екземплярів. Якщо покласти обидві моделі нашого огляду, то візуально це дві абсолютно різні, не схожі моделі. Навіть при однакових габаритах і геометрії корпусу, завдяки нейлоновому ремінцю, чорна модель навіть на руці відчувається інакше. При цьому їх поєднує мануфактурний механічний калібр вісім ель тридцять п'ять, який є серцем цих двох моделей. вісім ель тридцять п'ять був розроблений спеціально для дайверських годинників і збирається вручну майстрами годинникової студії на півночі Японії. Жорсткість та точність механізму забезпечують максимально можливий рівень продуктивності у найскладніших умовах, як на суші, так і під водою. По суті, він являє собою версію калібру Grand Seiko дев'ять ес п'ятдесят п'ять без декоративної фінішної обробки, але зі збільшеним у діаметрі балансовим колесом, щоб витримувати момент, що крутить, необхідний для великих стрілок дайверських годинників. При частоті роботи двадцять вісім вісімсот напівколивань на годину він забезпечує запас ходу на п'ятдесят годин. У конструкції механізму передбачено також систему автопідзаводу та апертуру дати. У випадку з Seiko дайверські годинники – це база, ґрунт, основа і фундамент.
Купа різних корпусів, різноманітні й цікаві циферблати, дайверська сертифікація, історія. Все це робить дайвери Seiko вельми привабливими, особливо якщо приплюсувати сюди більш доступну ціну порівняно з конкурентами. Наші сьогоднішні герої, правда, дещо виходять за звичну цінову категорію Seiko, але коли справа стосується такого калібру, як вісім ель тридцять п'ять, будь-який дайвер буде за більш-менш схожою ціною. Тож, якщо ви бажаєте отримати більше, та й навіть опосередковано доторкнутися до грандів, варто звернути увагу на дайвери Seiko з калібром вісім ель тридцять п'ять. Так, ціна кусюча. Але й для того Seiko і роблять широкий асортимент дайверських моделей, щоб кожний міг підібрати собі варіант. Від більш-менш базового, але при цьому гідної якості, до топового з різними цікавими плюшками. Пишіть ваші думки щодо нових ліміток Seiko в коментарях, а я відправляюсь готувати випуск, про який ви давно просили. Я сподіваюсь, ви підписані на наш канал і ні в якому разі його не пропустите. До зустрічі!